Лише двічі на тиждень учні в школі мають можливість покращити свій фізичний стан на уроках фізкультури, які діти полюбляють найбільше. Тільки тут можна пострибати, побігати, погратися досхочу та ще й зміцнити своє здоров'я.
На фізкультурі їм, ну, легше займатися, і їм не і вчителька допомагає, ну, і діти на уроці фізкультури займаються, чим, ну, бо вдома багато домашніх завдань, ну, і деякі діти не можуть займатися.
На важче у мене нічого не вдає. У мене все добре виходить. А учимо ми кувирок вперед, назад, берізку, стрибання на скакалці.
Будемо вчити стояти на руках, це для хлопців, на скакалці скачемо.
Діти кажуть, на фізкультурі зовсім не складно, адже тут дозволяють і відпочити, і навіть відмовитися від вправ, які їм не під силу. Однак із кожним роком охочих посидіти на лавиці стає все більше. Причина – слабка фізична підготовка школярів.
Дітям бракує сили, дітям бракує гнучкості, дітям бракує спритності. І в першу чергу це зв'язано із стилем життя, який діти на сьогоднішній день ведуть.
За словами пані Валерії, потрібно спрощувати не нормативи, а більше залучати дітей до активного способу життя. Замість комп'ютера і телевізора обирати прогулянку, свіже повітря і додаткові спортивні секції. Адже вдома на покращення фізичного стану часу немає.
Немалий фактор зіграє в цьому і перенавантаження дітей у навчальній програмі по іншим предметам. Дуже багато домашніх завдань, дуже багато програмового матеріалу, який дітям треба підготувати з одного дня на другий. Тому діти не встигають, більша частина дітей, займатися руховою діяльністю.
Розвиваючи розумові здібності, не можна забувати і про фізичні, кажуть медики. Повинна бути максимальна рухливість та активні ігри, а не лише щоденне сидіння за комп'ютером. Адже саме через пасивність деякі школярі сьогодні не в змозі повноцінно займатися на уроках фізкультури.
Недавно був такий випадок, що мама звернулася, що дуже важко дитині проходити, займатися на уроках фізкультури. Ми її запросили на огляд і будемо додатково обстежувати цю дитину.
Шестикласник Богдан уроки фізкультури не пропускає. Йому здоров'я дозволяє впоратися з усіма нормативами. Хлопець каже, головне – більше займатися спортом.
Я займаюся на фізкультурі в основній групі з всіма на одному рівні. Мені дуже подобаються уроки фізкультури. Ми там граємо у футбол, нас випускають на вулицю.
Ще ніколи спортивні заняття не приносили шкоду, тим більше молодому організму. Головне вже з дитинства дбати про своє здоров'я, адже сильний імунітет, рівний хребет, міцні м'язи та світла голова – запорука успіху кожного школяра.